Скільки разів на день або тиждень е, в нормі ходити до вбиральні по великому?
Ну, часа полтора.
Е, не по часу, а по кількості.
А!
Не по об'єму.
<laughs> Багато.
Ну от скільки? Раз на день, раз на два?
Ні, більше.
Я, я князь, я вам сказал, я раз в день.
Десь два рази, наверное.
На тиждень?
Що за питання?
То один раз в день ходити. Ну, динаміка має працювати як на вхід, так і на вихід.
Ну, от на день раз, наприклад.
Коли, так сказати, хочеться, тоді і надо.
А особисто у вас, наскільки часто це в середньому відбувається?
Без коментарів.
А, чи знаєте ви, що форма калу може свідчити про стан здоров'я?
Ну, взагалі, да. Ну, ну, те, що ти застудився.
Про що, наприклад?
Теж хвороби, наприклад, глисна якась інвазія.
Ой, це вже, ну якщо типу аля діарея, то мені здається, що це вже ну, трошки погано.
Так, може свідчити, особливо якщо є якісь внутрішні кровотечі, кал буде темнішого кольору. Так, це завжди лікарі звертають на це увагу.
Чи звертаєте ви увагу на консистенцію свого стільця, тобто того, що із вас виходить?
Інколи так, коли воно дуже пече, то треба подивитися, що там.
Так, обов'язково, тому що лікарі радять.
Щоб розуміти, які можуть бути проблеми.
Ну, так.
Ну, насправді, типу, да.
Чуть-чуть.
З якою метою?
Просто. Случайно.